Красноградський професійний ліцей – це державно-професійно-технічний навчальний заклад другого атестаційного рівня, який забезпечує реалізацію права громадян на здобуття професійно-технічної освіти та повної загальної освіти. Ліцей створено згідно з наказом Міністерства освіти і науки України від 13 червня 2003 року номером 380 про вдосконалення мережі професійно-технічних навчальних закладів Харківської області шляхом реорганізації професійно-технічного училища номером 28 міста Краснограда. Красноградське професійне технічне училище номер 28 було створено у відповідності до наказу Державного комітету професійної технічної освіти УРСР номер 158-237 від 29 травня 1966 року та наказу Харківського обласного управління професійно-технічної освіти номером 152-295 від 28 червня 1966 року на базі пересувної механізованої колони номер 2 та тресту «Лозовсільбуд» з безпосереднім розпорядкуванням Харківського обласного управління профтехосвіти. В складі комплексу ліцею має трьохповерховий корпус з навчальними кабінетами, лабораторіями, спортивною залою, чотириповерховий гуртожиток, в якому розміщені актова зала, бібліотека з читальною залою, навчальні кабінети, майстерні, їдальню, спортмайданчик, полігон.